Служба безпеки України затримала двох агентів, які коригували і збирали дані про наслідки удару балістичною ракетою «Орєшнік» по Львівщині. Хто ці зрадники? Як вони працювали? Що з ними зараз? Скільки ще таких агентів має Росія тут в Україні? І чи чекати нових ударів цією ракетою? Про що пишуть зараз засоби масової інформації? Підпишіться на цей YouTube канал, друзі, я все вам по порядку розкажу. Не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це супер важливо для розвитку нашої спільноти. Ну і все. Часу більше не гаємо, давайте одразу будемо починати. Давайте дуже коротко перед тим, як увійти в курс справи, нагадаємо про ось цей останній удар «Орєшніком». Ніч з 8 на 9 січня цього року, ракетний удар по цивільній інфраструктурі Львівщини. Росія застосовує ту саму балістичну ракету «Орєшнік», якою, по-перше, всіх лякає, а по-друге, вже застосовувала по Дніпру в 2024 році. За словами начальника Львівської ОВА Максима Козицького, внаслідок ракетного удару Росії було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Ну а сьогодні стає відомо про те, що контррозвідка Служби безпеки України вийшла на слід двох агентів ГРУ російської військової розвідки. Хто це? Хто вони є? Це 64-річний мешканець Мукачева, завербований дистанційно російськими кураторами, і його 22-річний безробітний сусід. Ось як працювала їхня схема, друзі. Перше, після удару по Львівщині молодший агент вирушив із Закарпаття на місце події. Друге, він обходив локації, фотографував руйнування, фіксував точні координати в Google Maps. І ці дані він передавав ось цьому старшому 64-річному в Мукачеві. Ну а той вже напряму своєму куратору з ГРУ Російської Федерації. І от Служба безпеки України проводить суперкруту шикарну операцію. Їх затримують одночасно, молодшого ось цього прямо там в полі під час зйомок, буквально на гарячому, так? Старшого вдома. Ось світлина звідти. Погляньте, будь ласка. Навіщо це все? Ворогу потрібно було чітко зрозуміти масштаб завданої шкоди. Ці дані потрібні для декількох речей. Перше, для інформаційно-психологічних операцій, ну, для того, щоб, ви знаєте, створювати наклепницькі ось ці наративи про точність своїх ударів і так далі. Ну, і для себе, щоб розуміти взагалі, на що здатна їх ось ця ракета, яку вони розпіарили, тому що там всього доступу до інформації у них немає. Ну, а також, безперечно, для планування наступних атак, оцінити ефективність і скоригувати цілі. І ці виродки, які ви бачите зараз на своїх екранах, вони, власне, цим і займались. Подивіться ще, будь ласка, ось на нього. От погляньте зараз на нього. Да?
Що у підсумку з цими зрадниками? Обидва отримали підозру за державну зраду, це стаття 111, як ви знаєте, Кримінального кодексу України. Ну і зараз вони під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Я би насправді, от чесно вам скажу, за такі речі я би просто розстрілював на місці. Ну, це може здатися там дещо негуманним, але я би так робив, тому що інші не зрозуміють. Взагалі невідомо, скільки таких агентів Росія має взагалі в Україні і де вони знаходяться. На різних ланках, друзі. Тому для того, щоб неповадно було, як то кажуть, одразу розстріл, все, к стінки, і по-іншому з ними це не працює. Але добре, що дали довічно, тому що раніше, ви пам'ятаєте, ми з вами в рамках традиційної рубрики «Зрадники» багато кейсів розбирали, і там, ну, давали цим виродкам по 8 років. І ти ще думаєш, це державна зрада чи як? 8-15 років. А чому не довічне? Цим, на щастя, дають довічне, побачимо. Головне, щоб сіли у в'язницю і щоб згнили там за свою зраду. І це вкотре, друзі, показує, як глибоко Росія закопалася в Україні і скільки ще таких агентів вона тут має. Все це треба належно з'ясувати. І це добре. Тут, да, з агентами тут все зрозуміло насправді, так? Але що це за зброя, наслідки від якої вони так старанно документували? Давайте тут коротко нагадаємо, тому що є декілька важливих і цікавих аспектів. Перше, Путін, як ви знаєте, представляв ось цей свій «Орєшнік» як страшенно нову зброю, здатну прорвати будь-яку протиповітряну оборону. Але давайте поглянемо, що про неї говорять українські експерти і розвідка, які вивчили уламки. Ну, тому що було два удари, нагадую, в 24-му році Дніпро і 26-й рік Львівщина. Перше, за даними ГУР, «Орєшнік» – це лише шифр. Реальна назва програми «Кедр». Її почали розробляти ще в 2018-2019 роках, щоб замінити ось ці застарілі ракети «Ярс». Але щось пішло не так, як каже Буданов. Проект «Кедр» закрили, а на його базі створили ось цей новий, який назвали «Орєшнік». Що показав аналіз уламків «Орєшніка»? Гіроскоп. Той самий, з яким ще Юрій Гагарін літав у космос. Аналоговий і застарілий. Про це CNN повідомляє, друзі. Це не просто нам якісь наші висновки. Ми спільно з американцями опрацювали ось ці уламки. Друге – це електронні компоненти. Виявлені радянські електровакуумні лампи, кретрони. І це технологія середини ХХ століття. Тобто застаріла абсолютна історія. Третя – навігація. Інерційна система, а не сучасна цифрова. Коли вам розповідають про те, що «Орєшнік» точна зброя, ви маєте розуміти, що це ніхрена не так. Росія бреше. Тому висновок від експертів наших українських і американських є такий. Це не інновація, це ракета зібрана з того взагалі, що було. Радянський Союз компенсував низьку точність таких систем ядерним зарядом, як ви розумієте, так, тому що може прилетіти куди завгодно. Ядерка, яка, ну, наповнення ядерне, яке там буде в цій ракеті, воно покриє ось всю цю історію, весь цей пробіл.
Росія ж намагається використовувати її зі звичайною боєголовкою, на щастя, так, і це призводить до великих похибок. Тому результати застосування по Дніпру в 24-му році вдалося влучити приблизно в заданий район, як кажуть експерти, по Львівщині, от на початку 26-го року, в січні, 9 січня, як відомо, було розкидання субблоків, що свідчить про нестабільність і низьку точність. Тобто «Орєшнік» – це дуже дорогий, технологічно відсталий проект, який не виправдовує себе як звичайна зброя. Як звичайна зброя, я підкреслюю. Тобто його сила була б лише в ядерному оснащенні, чого, на щастя, поки що не сталося. Але ці хворі маньяки в Кремлі, ви розумієте самі, якими категоріями вони мислять, тому взагалі не зрозуміло, що там у них на думці. Але також, друзі, давайте скажемо, що не потрібно тут нам забуватися, не потрібно літати десь там в хмарах, високо в небі, да, і так далі. Поки що цю ракету збити ми не можемо. І невідомо, які системи її взагалі можуть збити. Тому якою б застарілою вона не була, як би там не стібалася, Гагарін літав, ізолентой перемотана там і так далі, і тому подібне, ефекту російські окупанти, погодьтесь, досягають. В першу чергу, до речі, інформаційно. Отже, зброя недосконала, але це не зупиняє Росію. Питання в тому, наскільки часто вона може її застосовувати. Кремль заявляє про запуск «Орєшніка» у серійне виробництво. Але чи правда це? Я, коли готував цей випуск, перелопатив дуже багато інформації, і давайте буду посилатися на впливових людей. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, я з ним часто роблю інтерв'ю, от він каже, у них є окремі екземпляри, але серійного виробництва ще не відбулося. Він каже, що він в принципі наголошує на величезній собівартості ракети, і це так і є насправді. Ще один експерт, пан Дмитро Жмайло, він каже, що Росія навряд чи зможе використовувати її регулярно саме через обмежені темпи виробництва і технічні проблеми. Якщо ви звернете увагу, Росія використовує «Орєшнік» лише тоді, коли це потрібно інформаційно, для інформаційного вибуху в першу чергу. От і все. Ключовий чинник, друзі, це полігон Капустін-Яр. Це головний майданчик для випробувань «Орєшніка». І ось що тут важливо розуміти. Росіяни не хочуть витрачатися ще й на нові пускові майданчики, тому запускають його саме звідти. 17 січня цього року, не так давно, українські БПЛА успішно атакували Капустін Яр, поціливши по монтажно-випробувальному корпусу. Це прямий удар по логістиці і можливостям випробування «Орєшніка». Як дізнатися взагалі про підготовку до удару? Це дуже важлива історія, тому що в ЗМІ, в телеграмах особливо розганяють історію: Путін на цьому тижні двічі вдарить «Орєшніком». Послухайте, будь ласка, є дуже простий і дуже ефективний індикатор. «Орєшнік» – це міжконтинентальна балістична ракета. За міжнародними угодами Російська Федерація зобов'язана попереджати Сполучені Штати Америки про такі пуски. Так було двічі, якщо ви згадаєте. В 24-му по Дніпру, коли били, в 26-му цього року, коли били по Львівщині.
Саме тому перед ударами по Дніпру і Львову посольство США в Україні публікує зазвичай попередження для своїх громадян про небезпеку протягом наступних 48 годин. Отже, найдостовірнішим джерелом тривоги є не телеграм-канали, а офіційні попередження посольства США. Якщо бачимо таке попередження, це прямий сигнал про можливий пуск «Орєшніка». А можливість такого пуску залежить від того, наскільки Україні вдасться підривати логістичний ланцюг ворога, як це було з ударом по Капустиному Яру, і наскільки самі росіяни здатні налагодити ось це витратне виробництво. Тому давайте зберемо всю цю мозаїку в єдину картину. Що сталося? Росія завдала удару «Орєшніком» дорогою і недосконалою ракетою, зібраною з радянських запасів. Друге, щоб оцінити ефект, вони активували агентурну мережу, але Служба безпеки України, за що їм величезний респект, зірвала цю операцію, затримавши коригувальників та зрадників. Це, можливо, завадило плануванню наступних точних ударів по регіону або по іншим регіонам України. Третє, масового виробництва «Орєшніка» поки немає. Так, це штучний дорогий продукт. Українські удари по полігону Капустін-Яр ще більше ускладнюють його випробування і застосування. Четвертий головний індикатор загрози – це офіційні попередження посольства США в Україні. Що це означає в цілому? Що Росія намагається створити вигляд могутності, але вона стикається з технологічною відсталістю, з високими витратами і ефективним протидією України як на фронті контррозвідки Служби безпеки України, так і на фронті дистанційного впливу, удари БПЛА по об'єктах тилу. Тому, друзі, ситуація складна, але не безнадійна. Кожен наш успіх, будь то затримання зрадника, збита ракета там, чи влучання дрона у ворожу лабораторію, це ланка в одному ланцюжку оборони. Що важливо, не поширюйте, будь ласка, неперевірену інформацію, особливо там фото, відео, геолокації, наслідки ударів. Саме на це і розраховує ворог. Довіряйте офіційним джерелам, Служба безпеки, Генштаб і так далі. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти в рамках цього випуску. А зрадникам бажаю згнити в тюрязі, або, як я вже казав, для мене особисто найвищою мірою покарання є розстріл на місці. Народний депутат України Олексій Гончаренко повідомив жахливу новину сьогодні з самого ранку. Він написав, що у Києві від дикого перенавантаження померли два слюсарі аварійних бригад. Через брак спеціалістів вони працювали по 2-3 доби, без перерви, без пауз, без якогось відпочинку і практично там валячись з ніг. В багатьох зафіксовано обморожування і психологічне виснаження. Пізніше мер Віталій Кличко написав таке: помер один слюсар, 60 років, прямо під час виклику в квартирі. Чоловік впав і не підвівся. Але це не єдиний випадок, тому що ви знаєте, друзі, що з 14 січня в Оболонському районі під час розвантаження генератора для котельні помер працівник Київтеплоенерго. КМДА прямо каже, що через колосальне навантаження фахівці ризикують життям. Їхні серця просто не витримують, і це найстрашніший показник цієї кризи, друзі. Тому треба ще, окрім цього, сказати, що ситуація зараз складна настільки, що дійсно співробітники аварійних служб й інші працюють просто не те, що без вихідних, вони працюють буквально без перепочинку.
Окрім цього, стало відомо буквально щойно, там під час запису цього відео, що від удару струмом загинув екс-голова НЕК «Укренерго» Олексій Брехт. Трагедія сталася під час робіт з відновлення на критично важливій підстанції біля Києва. Хочеться висловити слова співчуття і жалю усім, хто втратив життя, і слова максимальної підтримки рідним, близьким і знайомим. Але ситуація дійсно зараз дуже і дуже складна, як ви бачите, друзі. А вочевидь, власне, тому люди з Києва і виїжджають, принаймні так каже мер Кличко. Він офіційно заявив, що Київ покинули близько 600 тисяч людей у січні місяці. Тобто сьогодні у нас 21 січня, вже 600 тисяч виїхало. І він закликає тих, хто може, виїжджати. Чому? Тому що ситуація з базовими послугами, з опаленням, з водою, зі світлом критична, каже він. 5600 багатоквартирних будинків без опалення. Це тисячі, десятки тисяч квартир, де температура опускається нижче 10 градусів, а на вікнах просто з'являється іній. В деяких, ну або ж лід радше, да, у деяких районах в Дарницькому, в Оболонському через замерзлі труби просто неможливо користатися санвузлом, тому що все замерзло. Воду там доводиться носити відрами з вулиці чи від сусідів. Загалом, друзі, хто живе в Києві, той знає, що ситуація, м'яко кажучи, непроста. А при цьому виникають насправді питання, ну а навіщо вже аж так там нагнітати ситуацію, правда? А чи дійсно така кількість людей могла виїхати зі столиці за неповний місяць? 600 тисяч. Ну, по-перше, кількість. Ну, я не спостерігав такого масового відтоку. Це було б там зрозуміло, так і видно, і Укрзалізниця про це повідомляла, і ЗМІ писали, а от мер Кличко про це сказав. По-друге, на це ж потрібні також гроші, щоб виїхати. Так, по-третє, куди вони могли виїхати? Це ж окреме питання. В інших регіонах ситуація ліпша, але чи настільки? Четверте, а у них немає роботи, чи як? Ну, тобто, просто взяв і виїхав, якось у це віриться складно. Звичайно, хтось виїхав, але 600 тисяч. В місті понад 3 мільйони проживає. Ну, це було б відчутно. Не знаю, але на що я навіть якщо і так, то ну навіщо про це говорити? Так, мені здається, це, по-перше, нагнітає ситуацію. По-друге, давайте в такому разі і у виправдання скажемо Кличку, що, можливо, для наших партнерів, можливо, дійсно це і так, для наших партнерів потрібно підкреслити всю критичність ситуації, щоб вони якомога швидше реагували на те, що склалося. Ну, загалом для мене ось ця заява є реально загадкою. Але з чим точно можна погодитись з Кличком, так це з тим, що росіяни дійсно хочуть влаштувати гуманітарну катастрофу в нашому місті, щоб люди мерзли взимку. І це його слова. Чому так сталося, друзі? Насправді поєдналися три смертельні фактори. По-перше, посилення російських атак після удару 9 січня по одній і тій же ТЕС у Києві. Всі попередні зусилля ремонтників були просто зведені на нівець. По-друге, це найхолодніша зима за там останні 7-10 років. І це не секрет. Температура різко підвищує споживання, І по-третє, це зростання аварійності на зношених об'єктах, які постійно вмикають і вимикають. Потреба країни 18 гігават. Можливості зараз 11. Звідки береться ось цей, друзі, дефіцит? Обладнання зношене, його постійно вимикають, вмикають, ресурс вичерпується, нові обстріли знищують те, що тільки що відновили. Ось ця різниця в 7 гігават, про яку я вам ще не розповів, це приблизно потужність АЕС. Да? А їх немає. Що ми маємо? Майже всі там теплові і гідроелектростанції пошкоджені, для їх ремонту потрібен мільярд доларів. Але навіть якщо там знайти гроші, не вистачає все одно обладнання, тих самих потужних трансформаторів, які можуть передати енергію на великій відстані. Їх просто немає. А ті, що були, вони знищені або пошкоджені. Тобто, розумієте самі, яка ситуація, я спеціально вдаюсь в такі деталі, щоб було чітко зрозуміло, що зараз в Києві відбувається. 14 січня президент Зеленський, як відомо, оголосив про запровадження надзвичайної ситуації в енергетиці. Що це означає на практиці і що вже зараз можна про це сказати? Спрощуються ремонти, створюється єдиний штаб, можна швидше там купувати обладнання, можуть змінитися тарифи, щоб залучити приватників, які виробляють електрику для себе, продавати її в мережу. Але це довгостроково. Насправді є й інші заходи, це там продовження канікул в школах, так, вимкнення реклами, заклик до бізнесу купувати дорожчий імпорт і так далі. А тепер дивіться, тут історія в тому, що от я наслухався енергетиків сьогодні, коли готувався до цього ефіру. Історія в тому, що держава не може примусово забрати електрику у приватної генерації, але може створити умови, щоб їм було вигідно її віддавати в мережу. І це питання цін і стимулів. Що у нас по генераторах, друзі? Це точкове рішення для там одного будинку чи лікарні, умовно кажучи. На всю систему не розрахуєшся. Що з сонячними панелями? Вони під снігом і не працюють. Що з великими акумуляторами? В Україні є там система на 200 мегаватт, але більша її частина йде просто на технічні потреби Укренерго, а не прямо до будинків. Це потрібно все розуміти. Тому, що далі? Дивіться, ситуація буде коливатися як синусоїда. Це не я кажу одразу, про це кажуть експерти. Масований удар, аварійні відключення, відновлення і знову удар. В принципі, зараз ми це і спостерігаємо. 9 січня був удар, ледь відновили, знову удар і знову вони поклали. Зараз знову відновлюємо. Виходить так, що з відновленнями, на жаль, ми ще й втрачаємо людей. <clears throat> І так буде не тільки зиму, треба розуміти. Щоб зламати цей цикл, потрібні, гроші, по-перше, фінанси і роки на будівництво там нових захищених потужностей. Наприклад, там дві нові великі вітрові електростанції, вони могли б, в принципі, закрити потреби Києва, але їх там будують роками. Є тимчасова надія там на імпорт з електроенергії з Європи. Україна там може імпортувати до там майже 2,5 гігават. Це не покриє дефіцит, але може там трохи розвантажити систему. Для цього потрібно там дозволити купувати дорожчу європейську електроенергію, що вже там, до речі, поступово робиться. Але головне це, звичайно, те, що буде передавати цю електроенергію, так?
І захист тих об'єктів, що залишилися, бетонні укриття для трансформаторів і так далі. Для цього потрібно гроші і час. Тому привіт усім фігурантам справи Мідас, якою займається НАБУ і САП, так? Міндіч і компанія, які розікрали гроші на енергетиці. Усім вітання. Щось я не бачу, щоб справи по них якось рухались. Ми щось вже не чуємо, правда? Вже якось зникли з порядку денного. Одним словом, друзі, дивіться, Київ сьогодні – це місто, яке бореться на межі можливостей, бореться ціною життя своїх комунальників, енергетиків, бореться в темряві, бореться в холоді. Гуманітарна криза – це не гучне слово, ситуацію не виправити зашвидко, і це треба усім чесно сказати. Але ця криза знову показує, що війна не тільки у нас на лінії фронту. Так, це інфраструктура, це електроенергія, це тепло, це вода, це витримка кожного, хто залишився, і кожного, хто працює, щоб інші могли просто пережити цю зиму. Тому сьогодні питання не в тому, чи виживе Київ. Київ виживе. Питання в тому, якою ціною. Але найголовніше, треба сказати, що в завершенні вже так цього ефіру висловити слова співчуття і жалю тим, хто загинув, тим, хто працює, респект тим, хто працює, так, нашим комунальникам, нашим енергетикам, які просто на межі своїх зусиль роблять все можливе, щоб у нас з вами було світло, тепло, вода. Тому що з цим в Києві зараз великі проблеми, хоча ситуація трішки поліпшується. Тому дякую, що додивилися цей випуск до кінця, друзі. Напишіть декілька добрих слів на адресу наших енергетиків. Ви самі бачите, що відбувається зараз, як складається ситуація. На превеликий жаль, ми втрачаємо людей просто через перенавантаження, так? Тому що у них навіть немає часу, щоб відпочити. Я попросив би вас це зробити. Дякую величезне. Бережіть себе і до наступної зустрічі.